Які зараз настрої панують в Польщі серед поляків? Що ви чуєте?
Ну, з одного боку, в суспільстві, звичайно, шок, тому що ніхто не очікував, що така кількість дронів може одночасно потрапити в повітряний простір Польщі. З другого боку, адекватна реакція влади, мобілізація, досить однолітий голос влади і опозиції. Трошки оці суперечності, які існували між президентом і прем'єром, відставлені на задній план, і безпека Польщі сталася одним з основних тем, які сьогодні якби об'єднують всю політичну еліту. Звичайно, підкреслюється адекватність дій Збройних сил Польщі і союзників, які були залучені до збиття дронів. І також, звичайно, наш голос, голос України, це меседжі від президента Зеленського, від міністра Сибіги, звучать в ефірі, голос про готовність підтримати Польщу, допомогти в організації системи оповіщення, допомогти з технологіями, які ми маємо, з досвідом. Це також позитивно розходиться в публічній сфері. Але, звичайно, і не мовчить російська дезінформація, яка, скажімо так, намагається знайти щілини в інформаційному просторі і вбити клин у наші відносини.
Це перший випадок, коли літаки НАТО зіткнулися безпосередньо з загрозами на території повітряного простору союзника. Отже, в мене в цьому контексті до вас питання, а що в даному випадку може зробити НАТО?
Дивіться, найпростіше те, що вони вже зробили, тобто збивати дрони, які залітають на території е, країни НАТО. Е, я не знаю, наскільки там сильні е, оборонні спроможності. Ми з нашого досвіду зрозуміло, що збивати дрони дорогими ракетами еф тридцять п'ять це трошки якби е, не, не, не економно. А, і я в одному з ефірів також на цьому наголосив, що Україна володіє досвідом набагато танших способів збиття е, таких, такого виду машин е, повітряних, що, в принципі, адекватно сприймається. Ми також працюємо, от буквально минулого тижня були на міжнародній виставці в Кельцах оборонній, де наші компанії презентували свої спроможності по протидії в різний спосіб російським дронам, і це цікаво для польської сторони. Частково вони щось своє розвивають, частково комунікуються і кооперуються з нашими. І більше того, я вам скажу, що так як президент Зеленський про це заявив, ми з першого, з першої хвилини, коли тільки стало зрозуміло, що дрони пересікають кордон, були на зв'язку з польською стороною і фактично в онлайн режимі інформували їх про перебіг подій і, звичайно, це спровокувало адекватну реакцію з польського боку. А якщо говорити про НАТО, я маю на увазі, що, можливо, ми матимемо свідчення, якщо, в принципі, країни НАТО адекватно відреагують, посилення військової присутності і е, ПВОшних спроможностей.
Е, в Польщі чи в Україні?
Ні, насамперед в Польщі. Але ми також піднімаємо питання про те, що дешевшим способом і простішим, безпечнішим було б способом збивати е, дрони і ракети на, над територією України, і ми до цього готові.
В Польщі.
Це було ще запропоновано минулого року в безпековій угоді, у нас є для цього правові підстави. Е, зараз е, польська сторона думає над цим. Е, про це оголосив сьогодні віце-прем'єр-міністр Сікорський, який мав розмову з нашим міністром Андрієм Сибігою. І е, ця тема також актуальна і для нас, і тепер стала актуальна для Польщі, тому що Ті дрони, які залетіли на територію цієї країни, вони спровокували закриття повітряного простору, закриття функціонування аеропортів, певний страх і, ну, можливо, шок для когось, хто чув звук тих дронів в один дім, як ми бачимо з зображень на відео, навіть у вашому відео є показано, як потрапили в, потрапив в дім. Скоріш за все, це те, що було без вибухівки, але загроза реальна, загроза не, вже не теоретична, і від рішучості дій польської сторони і партнерів НАТО залежить, як далі буде розвиватися ситуація.
А скільки дронів? Є якась остання інформація, бо прем'єр Польщі дев'ятнадцять.
п'ятнадцять дев'ятнадцять дронів, чотири збили, решта самі впали.
Угу. Були також заяви про уламки ракети, може, це якісь старі уламки познаходили?
Ні, ні, про ракету поки що немає. Є просто ще кружиться інформація, крутиться інформація в, в просторі про те, що їх було більше, ніж дев'ятнадцять, але офіційні дані дев'ятнадцять.
Угу. Добре, ви вже частково відповіли на моє питання, але все ж таки я його ще раз повторю, щоб нагадати позицію України. Україна дуже давно просить держави НАТО або окремі держави, не в цілому альянс, щоб вони збивали повітряні цілі над територією України. Тут дискусії точаться чи повністю, чи лише над якимись західними областями. Чи особисто ви вважаєте, що нинішня атака на Польщу стане переломним моментом, тригером, після якого альянс або окремі країни, Угор... Угорщина – це обмовка за Фрейдом, так, але Польща, <laughs> так, можливо, Польща, Румунія, можливо, ще кілька країн реально будуть збивати цілі на території України. Окей, можливо, не по всій території, але хоча б над західними областями.
Дивіться, тут моя думка, сама думка не змінить ходу подій. Має бути політичне рішення, яке дозволить тим військам НАТО, які стаціонуються на території сусідніх з Україною держав, застосовуватись при наближенні цих російських літаючих об'єктів до кордонів. Звісно, це має підштовхнути до адекватних рішень, оскільки,
Чи бачите ви якісь ознаки, що це підштовхне? От зараз, з того, що ви чуєте в інформаційному просторі Польщі?
дивіться, зараз всі переглядаються і намагаються заспокоїти ситуацію, щоб не збуджувати оцю так звану військову тематику, не, не лякати людей і не вважати, що НАТО втягне на війну. Оце зараз якби основний меседж, який крутиться навколо, але для нас це також спосіб нагадати, що е, атака на вас – це має бути адекватною, з адекватною відповіддю, і найкраща відповідь – це збивати у нас. Тоді це допомагає і нам, і їм. І, звичайно, ще один важливий момент – це, окрім виробництва того, що ми зараз продукуємо і передачі їм, може бути також інтеграція систем протиповітряної оборони. Тому що це практична історія, яка потрібна і нам, і їм.
Про Росію давайте два слова. Я сьогодні чула заяву російської сторони. Вони кажуть, що е, жодних доказів, що це були дрони російського походження, немає. І взагалі не, вони не планували там бити по цих польських цілях. А що зараз, як Польща буде взаємодіяти з Росією?
Пані Власо, це брехуни викликали їхнього тимчасово повіреного, вибачте слово, взули по самі, як не треба, і Звісно, він мав чимось, мусив чимось виправдовуватись. Вони, вони так само говорили про те, що їхніх військ нема в Криму, про те, що їх нема на Донбасі, і фактично брешуть до цього часу.
В Польщі в це не вірять. Правильно я зрозуміла в позицію російської?
Звичайно, що не вірять. Є, є, правда, декілька тролів, які пробують розповсюджувати цю дезінформацію. Росіяни дуже сильно вкладаються в таких осіб і використовують різні методи в соцмережах, але насправді це не заходить. Польське суспільство, воно доволі сильно відчуває загрозу з Росії і сприймає реальність такої, яка вона є, яка йде від офіційних джерел.